Ходить лис по берегу понад водою, і як побачить якусь маленьку рибку, мерщій хапає і з'їдає. Побачили це більше риби, і стало їм ніяково, що до їхнього господарства втручається якась патлата хмара. Попливли вони до свого короля і питають, що маємо робити. Король вислухав їх і каже: «Приведіть його сюди на саму глибину. Тут ми його затягнемо у воду, розпоримо, виймемо серце і з'їмо. Будемо такі ж мудрі, як лис». Пішли риби сповняти наказ короля. Підпливли дві риби до берега, зупинилися біля лиса і кажуть: «Чи не попливли б ви з нами? Чогось потребують вас наш король». Чому б ні, як треба, то й треба. Сів лис на риб та й питає: «А ви знаєте, чого вашому королю треба від мене?» А чому б ні? Знаємо. Він казав, що треба ваше серце вийняти та з'їсти, то будемо такі мудрі, як ви. Е, коли так, то звертайте назад, бо я зоставив серце вдома, але я прибіжу і за хвилинку принесу сюди. Завернули риби назад, плигнув лис на берег та й каже: «Які ж бо ви дурні, та хіба ж є хто такий, хто ходив би без серця?» Риби зрозуміли, що лис їх обдурив, а ситий лис спокійно собі пішов додому.